Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо маскувальний костюм Alpine Multicam від українського виробника Camo-Tec. Він ідеально підходить для зимових умов. Виготовлений з високоякісного матеріалу, забезпечує максимальне маскування на засніженому ландшафті. Завдяки своїй унікальній кольоровій схемі костюм допомагає зливатися з оточенням, роблячи вас майже невидимим.
Костюм створено з урахуванням екстремальних зимових умов. Посилена нитка Coats робить його зносостійким, а додаткові гумки і натяжки забезпечують комфортне прилягання. Костюм виготовлений із міцного поліестеру щільністю сімдесят п'ять грамів на метр квадратний. Матеріал легкий, не шелестить при русі, що дозволяє залишатися непомітним.
Стовідсотковий поліестер щільністю сімдесят п'ять грамів на метр квадратний має кілька важливих характеристик. Він дуже міцний, стійкий до розривів та зношування. Матеріал має невелику вагу, що робить його зручним для носіння протягом тривалого часу. Поліестер має низьку гігроскопічність, тобто він майже не вбирає вологу. Це допомагає зберігати одяг сухим навіть у вологих умовах. Швидко сохне, що зручно під час польових умов. Легко фарбується, що дозволяє створювати різні камуфляжні візерунки. Для маскування це дуже важливо.
Костюм складається з штанів та куртки. Одягається поверх основного одягу. Штани мають регульований пояс та манжети, що забезпечують оптимальну посадку і комфорт під час руху. Куртка обладнана просторим капюшоном, який підходить навіть для шолома. Куртка застібається центральною застібкою-блискавкою. Низ куртки стягується шнуром. Манжети та лікті фіксуються еластичними гумками. Капюшон оснащений шнуром-стяжкою з фіксаторами. Він досить просторий. Його можна одягати поверх головного убору чи шолома. Його об'єм та посадка на голові фіксуються та регулюються утяжками з фіксаторами. Запаковуються у поліестеровий мішечок на утяжках, що зручно при транспортуванні.
Маскувальний костюм підвищує безпеку та ефективність операцій, адже дозволяє мінімізувати візуальне виявлення ворогом. Довговічний і зручний для використання в екстремальних умовах, незалежно від того, чи ви мисливець, військовий чи просто любитель активного відпочинку. Цей костюм забезпечить вам неперевершений комфорт та ефективність, має понижений рівень шуму, що теж особливо важливо для безпечного пересування. А у мене на цьому все. Усі корисні посилання будуть, як завжди, в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та ввімкнути дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там немало корисної та цікавої інформації. А поки ready for strike!